Троянда Розаріум Ютерсен була вкрита в мене на зиму під агроволокном в один слой. І, здавалось би, все добре, все має бути з нею гарно. Коли я її відкрила, я не звернула уваги на те, що моя трояндочка вже вражена грибковим захворюванням, інфекційним ожогом. Але ось дивлюся, сьогодні приїхала з роботи, звернула увагу на те, що листячко починає жовкнути і таке прив'яле. Оглядаючи стебло троянди, я побачила інфекційний опік. Це таке досить поширене захворювання після відкриття троянди навесні. Ось таке ми бачимо. Ось так він виглядає. Бачите, опоясані такі стебла темними плямами. І, звичайно, це уповільнює сокорух. І, звичайно, нормального розвитку не листячка, не бутончиків вже не буде. Що треба робити? Ну, якщо ми знаємо, що троянда наша схильна до такого, то можна восени Максимом, наприклад, такий є препарат, обробити. Якщо це весна, мідним купоросом, рання весна. А якщо це вже, дивіться, у мене кінець квітня і вже достатньо високі температури, все, що я можу зробити, зробити, це видалити цей пагін, тому що інфекційний опік може поширитись на весь кущ, і таким чином я втрачу трояндочку. Ось що я буду робити. Я просто цей пагін видалю. Це, до речі, вже другий пагін з інфекційним опіком. Зараз покажу один, я вже видалила. Подивіться, як він виглядає. Сподіваюсь, видно. Угу. Щоб краще видно було. Мабуть, ось так. Бачите, ось такий, ось така пляма. Вона буває такого кирпічного кольору. І у міру поширення цього захворювання некроз тканини темнішає, діла не буде. Шкода, я думала, все добре з моїм розаріумом. Але ні, сподіваюся, я зупиню цю хворобу. До речі, у неї є таке ще друге, друга назва – рак стебла троянди. Дуже така лячна. Ну, побачимо, що з неї буде. Взагалі сам по собі кущик другого року непогано виглядає. Хочеться побачити квітування. Розаріум Ютерсен дуже така квітуча, рясно квітуча трояндочка. Але ось така неприємність після відкриття сталася з нею. І я вам скажу, це дуже поширено, тому що при укритті трояндочки, ну там же ж і циркуляції повітря немає, і більш темно їм восени і взимку. І це така середа для розповсюдження цього грибка. Інфекційний опік – це саме грибкове захворювання. Сподіваюсь, була корисна. На все добре. Троянда джаз також зимувала під укриттям. Також спочатку, відкривши укриття, я не помітила. Та сама історія, що з Розаріумом Ютерсеном. Опік бактерицидний, інфекційний опік троянди. Рак стебла троянди. Я в першому відео забула ще сказати важливий момент. Такі пагони, коли видаляємо, обов'язково утилізуємо, виводимо з свого городу, зі свого садочку, зі свого подвір'я, це обов'язково. І після цього дезінфікуємо сікатор. Ось така неприємність. Грибкове захворювання, воно поширюється, тому треба нещадно видалити і його вивести з подвір'я. Ось якщо зблизька, така негарна картина. Дуже видно, дуже зрозуміло. Не начебто і листячко трояндочка пустила новеньке, не начебто є в неї жага до життя, але це все оманливо. Тільки видаляти. І ось подивіться, вже павутинка. Коли хворий пагон, кліщ тут як тут. Хвороби чіпляються набагато швидше і шкідники також. Тому, дівчата, не жалкуємо, оглядаємо дуже уважно свої троянди. Ні в якому випадку троянди з такими пагонами у себе на подвір'ї, в себе в садочку не можна залишати, повірте мені. Нещадно. Видаляємо, виносимо, не залишаємо.